Моя мама втікала від батька та свекрухи. Якби не мій вітчим, то не знати, чим би все це скінчилося. Мама моя була з дуже бідної родини, батька не було, а матері скоро й самої не стало. Її прихистила мамина сестра, але велося їй в неї дуже недобре. Своїх четверо ротів нема чим прогодувати, то ще й її годуй, говорила вона, бо й у них добробут не вівся, діти були малі, а робота в колгоспі тяжка та малооплачувана. Мама гляділа діток, допомагала по господарству, але від того вдячності від тітки не мала. Коли тобі вже стукне п'ятнадцять, одразу ж заміж віддам за першого ліпшого, говорила тітка. Але брати бідачку не спішили, проте посватав маму мій тато, Мартин. Не буду писати про якусь любов чи симпатію, але тітка радо віддала маму заміж, а мама раділа, що матиме родину, де їй краще буде вестися. Не так сталося, як гадалося. Свекруха докоряла мамі, що вона без приданого, а мамі було велено мовчати, що у них самих бідота та блохи в матраці із сіна. Мартин теж мав маму за якусь кріпачку, а не за людину, і вся її надія на краще життя просто випарувалася. Кажуть, з вогню та в полум'я, і це було про цю ситуацію. Село те було глухе та забите, і крім неозорих полів не було нічого. Люди переважно працювали в колгоспі, і лише сусід поїхав працювати на шахти. От якось він приїхав до батьків та й зайшов до Мартина в гості. Мама накривала на стіл та чула його розмову, мовляв, зарплата добра, але важко працювати, але зате раніше вийде на пенсію і вернеться в село. Мамі ці слова запали в саме серце, що є в світі місце інше, де можна жити і можна хоч важко працювати, але мати гроші. Мама за ці свої двадцять років не мала в руках грошей. Уявіть, тітка ніколи їй не давала гроші, а коли вона вийшла заміж, то всіма грошима керувала свекруха. Вже не знаю як, але мама втекла з села з тим сусідом. Вірніше, вона до нього пристала в дорозі, бо він їхав зранку на потяг, і вона його вже чекала на станції з невеличким клунком і мною під серцем.
Працювала на заводі, а далі вона вдало вийшла заміж за бригадира цеху, мого вітчима. Гриша був таким собі бідовим, як і мама, але мав при цьому добре серце. Я вже народилася в його квартирі, і він ставився до мене як до рідної доньки і дав мені своє прізвище. А потім тато відшукав маму та почав говорити, що забирає її назад у село і розлучення не дасть. Уявіть собі мамин розпач, коли нарешті знайшла людину, з якою хочеться жити, просто жити і назад в те пекло. Саме тоді Гриша й розкусив мого батька, жадібного та заздрісного. Він сказав, що заплатить йому п'ять тисяч рублів, коли той погодиться на розлучення. Мама каже, що то був найкращий момент в її житті – бачити, на що здатна ница людина. Тільки після розлучення Гриша виплатив батькові гроші, і більше я ніколи в його житті не бачила. У мене згодом з'явилися ще брат з сестрою, і мама старалася, аби я ніколи не почувала себе зайвою в родині. Я завжди твоя мама, і ти можеш на мене покластися, все мені розповідати, говорила вона. Мами декілька років як не стало, і я вже сама давно мама і ще й бабуся, але ту мамину фразу я повторюю їм завжди. Я завжди ваша мама і все зрозумію. Я вдячна і своєму вітчиму Гриші, який і любив мене не менше за рідних, але ніколи не ображав. Вони з мамою навіки поруч на міському кладовищі. Вічна їм пам'ять, добрим людям, які передали добро своїм дітям, а ми – онукам.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.